Three, two, one.
Дівчатка, всім доброго дня! Сьогодні я хочу відзняти ролик з прогуляночкою. Хочу прогулятися із Мар'янчиком в ліс, тому що там треба мені назбирати щавлю і зварити зелений борщ. У мене замовлення від моїх внучат. І зараз я схожу в школу по меншу внучку. І вже я вдягла Мар'янчика. Це сьогодні прийшла посилочка від знайомої. Вона дуже багато одягу нам прислала, але більшість одягу взагалі на малих великий. І тому я його відклала. Ввечері, скоріш всього, я буду писати в групу Facebook. Там є спеціальна група, яка, ну, взаємодопомоги, і я ці речі буду віддавати тим людям, які цього потребують. Ну, а Мар'янчика я вже вдягла, приготувала, щоб ми, коли прийшли із школи, внучка переділася і ми би пішли з нею по щавлик. Так що ось такі справи. Зараз я вам ще дещо покажу. Так, як бачите, тут у мене замовлення моє. Я вже в Телеграм написала, сповістила. Це викрійка сумки-переноски, такої, як у мене, але іншим кольором. Ну, майже таким, але ну. Це у нас пояс, це у нас внутрішня сторона сумки, а це зовнішня. Я замовника попередила, кажу, отак і отак, у мене тканини як такої немає, є із мультяшними принтами. І кажу, якщо вам не подобаються такі принти, то можете принести свою тканину, і я пошию з неї. Але замовник сказав, ну, чом би й ні, можна і з такими, мені каже, без різниці, головне, щоб в цю сумку можна було щось покласти. Так що замовлення прийняте, я викройку вже зробила. І, можливо, сьогодні, а можливо, і на днях я візьмуся за шиття. Плюс я ще зроблю викройки шапочок моїх малят, для моїх малишні моєї. І пошию ще шапочок. Хоча в нас їх доволі таки багато, ну, але ж хочеться якихось обновочок. І Щось такого свіженького, гарненького. Так що, як бачите, викройка є. Одна і друга. Шиється ця сумка-переноска доволі так легко. Я на цей раз зробила шлейку доволі широкою, тому що я в своїй сумці-переносці зробила доволі вузьку, і вона тепер врізається в плече. Коли дуже великий груз, вона врізається в плече. Тож я вже таких помилок не роблю і зробила ширшою. Так що замовнику буде якраз добре. Ну, все я вам розказала, показала і зараз буду чимчикувати по меншу внучку. У нас уже отакі нарцисики цвітуть, доволі гарненькі. Як бачите, не фокусується, звісно, але ось така красота у нас. У нас така вже гарна картинка вимальовується. Вже зелено кругом, хоча був доволі таки великий мороз і багато дерев померзло, на жаль. Ось такий у нас, ну, хмарно, звісно, як бачите. Але фух. Я думаю, сьогодні дощу точно не буде. Ось така у нас погодонька. А, на жаль, шовковичка змерзла. Я не знаю, чи взагалі в цьому році будуть ягоди якісь. Ось бачите, померзло. Сухе. Ну, вона то пустить знову бруньки, але ну то вже буде впущений час. То вже буде впущений час і, скоріше всього, що ягід шовковиці ми в цьому році не поїмо. Так само і інший цвіт. Абрикос не буде в нас, тому що, як би так сказати, був дуже великий мороз. Ось бачите, померзло. Я не знаю, чи вишеньки будуть, чи ні. Я сумніваюся, тому що теж, ну, шкода, звісно, що був мороз, ну, але ж від цього ніхто, на жаль, не застрахований. Там, де буде затишок, мороз не дістанеться до тих дерев і квітів, то там плоди будуть. Вибачте, в нас вітер тут, як завжди. Так що ось такі у нас справи. Тож, зустрінемось вже пізніше. Можливо, буду знімати приховано. Сонечко виглянуло. Так що ось такі справи.
До речі, хочу вам сказати, що я вчора мало не впіймала фазана. Він залетів ось сюди. І я хотіла його спіймати, і він просто-напросто в мене проскочив попід ноги, і потім вискочив сюди і полетів наверх. А так би була фазанятина у нас. Так що ось такі справи. Ну, він такий гарний, я спочатку думала, що це чиясь качка заблукала. Ну, а виявилося, що ближче підійшла, а він такий красивий, таке пір'я довге, хвіст більше, ніж він. Так що ось такі справи, така у мене була пригода. Йду по своє кнопеня. Не знаю, чи зарано йду, чи ні. Бузок уже у нас квітне, починає квітнути. Ось такі справи. Зараз покажу бузок вам. Який красивий бузочок у нас. Ось такий гарнесенький бузок. Як бачите, ось такий бузочок гарненький. Пішли.
Даша! Даш!
Пішли. Все, йдемо додому?
Так.
Все.
Як я вона привикла носити портфель. Чисто я?
Так, ідемо вже зі школи. У нас воно захмарюється. Можливо, буде й дощик, ну не знаю. Поки що так, як є. Йдемо. Зараз тепліше вдінемося, візьмемо Мар'янчика і підемо по щавлик в ліс. Поки дощику немає, сходимо. Так що ось так, у нас якось так є. Вже моє мале перший клас закінчує. Це, по-моєму, 30 чи 31 травня останній дзвінок у них буде. Останній дзвінок буде, і вже потім почнуться з 1 червня канікули. Ну, а у нас із 6 почнеться практика. Так що ось такі справи. Зустрінемося вже пізніше. На жаль, ми сьогодні не підемо в ліс по щавель, тому що дуже захмарилося. Піднявся дуже великий вітер, і він заважає записувати відео. І я вирішила, що краще вже виберу час, коли реально буде тепло, гарно, тоді можна сходити. Так що ось такі справи. Тож для вас пройде пару секунд, ну а для мене поки що не визначено, коли буде добра погода. Тож зустрінемось вже пізніше. І так, дівчатка, я вирішила, якщо неможливо сходити в ліс на прогуляночку, хоча дуже-дуже мені хотілося, я вам кажу, але бачите, погода не дає, тому я вирішила зробити хоча б якусь невеличку, малесеньку прогуляночку в дворі, щоб трішки вас хоч потішити.
Так що будемо зараз вдягати оцього козачка маленького. В мене вже трішки вийшло зробити так, щоб видно було саму зйомку перевдягання. Виявляється, в моєму штативі є ще подовжувач один, якого я не побачила. І тепер, виявляється, у мене нормальний штатив є. Так що ось такі справи. Так. Ой-ой-ой, а що це таке? А, все, зрозуміло. Так, зараз я буду перевдягати малого. Свого Мар'янчика такого. Красунчика такого малесенького. Так, давай ніжку. Так що я тепер можу знімати і перевдягання, і годування, і все на світі. Мені ж то в магазині не показали. Чок, ох ти мій зайчик. Зараз я тебе ось так вдягну гарненько, і ми підемо на прогуляночку. Потім прийдемо з прогуляночки, я погодую і вкладу на обідній сон. Так що ось такі справи. Ось такий у нас хлопчина. Так що ось такі справи у нас. Ми вирішили зробити трішки інакше, щоб потішити своїх підписників. Я знаю, прогулянку дуже-дуже давно чекають наші підписники. Я вирішила всіх потішити так гарненько. Так, мій хлопчик маленький. Подивіться, який козак, подивіться, який хлопчина гарненький. Ой-ой, сьомка втікла. Сьомка втікла на лоба, на очі. Ай. Ва. Подивіться, який у нас красунчик. Подивіться. Ой, дивіться, який хлопчина в нас одненький. Дивіться, який гарнюсінький. Хе-хе. Зараз ми йдемо на прогуляночку. І така у нього гривка. І такий у нас хлопчина гарненький. Вітрюган, капець, але я спробую вам відзняти прогулянку. Хай вона буде невеличка, але я знаю, що ви її давно чекали. І не буду я відтягувати момент. І зустрінемось вже на дворі. І так, ми вже на дворі. Доволі таки холодно, дуже холодно. Вітер вже трішки стих. Це у нас такий невеличкий палісадничок. І доволі холодно, я вам скажу. І дивіться, мій маленький козачок так лежить. Ми ось так гуляємо.
Так що ось такі у нас справи. <laughs> Такий маленький. Маленьке кошенятко таке. На сонечко я його не витягую, тому що ну, не хочу йому пошкодити фарбу. Сама роздіта вискочила, але ж хочу вам відзняти ось таку гарну прогуляночку невеличку. Дуже був мороз великий, потім потепліло. І оце сьогодні знову дуже-дуже холодно, вчора було холодно. Так що ось такі у нас справи. Так, Мар'янчик гуляє в нас. Як бачите, ну, коли тепло буде доволі таки гарно, то тоді ми будемо більше гуляти і краще. Але ну, зараз йому треба подихати свіжим повітрям. Він у нас, ну, коли весною ще був, як було доволі таки тепло, ще я в курточці з ним на пошту ходила. Бачите, вітер не дає нам знімати. Так що ось такі справи. Отак ми гуляємо доволі гарненько. Ну, я в такому форматі прогулянку знімаю вперше, тому що я вертикальну зйомку раніше вела, а тепер вже переключилась на такий формат. Так що, ну, так краще видно, я думаю. І я думаю, так буде краще. Тому я вже привикла до такого формату, і я думаю, що я <laughs> не передумаю. Хоча знімати десь в магазині, то не дуже зручно, я вам скажу. Так що ось такі справи в нас. Як бачите. Отак ми гуляємо гарненько. Холодно, я дуже змерзла, але ну, треба відзняти ролик, щоб вас потішити. Так, мій хороший хлопчик такий. От йому оцей комбінезончик дуже пасує. На днях нам прийшла посилочка і прислали ось цей доволі гарненький комбінезончик, як бачите. Так що ми ще трішки погуляємо. Я відзніму ролик у Телеграм, що ми гуляємо, що ми не сачкуємо, і потім вже повернуся до вас. Так, ми ще гуляємо трішки. Вітер доволі таки гарний, холодно. Я хочу навіть вийти трішки ось сюди на сонечко, але личко малого буду прикривати. Ось так ми гуляємо на сонечку. Так, Мар'янчик? Заївся. Ой, Боже, молочко їв і заївся. Так що ось такі справи. Поки що в нас одні нарцисики цвітуть. Ну, але я думаю, що пізніше і інші квіти будуть цвісти. Тому що топінамбур іще не вийшов. Я думала, що то просто якісь квіточки, а то виходить, топінамбур у нас росте. Щоправда, ну, як би так сказати, він вже здичавів, і бульби вже не такі солодкі будуть, і не такі великі, але ну, це топінамбур. Так що ось такі справи. Ось так ми гуляємо гарненько. Ще трішки ми погуляємо і буду йти в хату, тому що я дуже-дуже змерзла. Реально, повітря дуже холодне, хоча сонечко гріє, але ну, Холодно. Я не знаю, чи мороз був, але ну, реально зранку так взагалі зуб на зуб не попадав. Ось така холодрига була. Ну, як бачите, ось трішки-трішки тепліше стало, хоча вітер пронизливий, холодний. Так що ось такі справи у нас. Так, затуляю, щоб сонечко не попадало. Ми так трішки, половина тіла у нас у холодку, а половина на сонечку гріється. Так що ось такі справи. Ще я за кадром погуляю із Мар'янчиком і вже зустрінемося вдома, в хаті. Трошки відігріюся і будемо роздягати, будемо годувати і будемо Мар'янчика класти на обідній сон. Так що ось такий у нас козачок. Зустрінемось вже в хаті. Так, ми вже прийшли. І зараз я буду Мар'янчика перевдягати і буду годувати. За кадром зроблю йому суміш і погодую його, буду вкладати спатеньки, так? Мій хлопчик маленький такий. Він нагулявся. І зараз ми будемо його перевдягати і будемо годувати і лягатиме він спатеньки у нас. Ось мій хлопчик маленький. Ох, доволі так гарненько. Сповз. Ти сповз. Ти у нас сповз. Треба вище підняти. Я Мар'янчика буду перевдягати на таймлапсі, ну, щоб не було за довгим відео. Приготувала я йому ось такі шкарпеточки. Потім приготувала я йому ось такий доволі шикарний боді. Він мені дуже подобається за кольором і за принтом. Так, і приготувала ось такий доволі шикарний сліп. В цьому комплекті був вдягнений левчик, і я вирішила, ну, приміряти такий комплект і на Мар'яну. Так що вмикаю таймлапс і перевдягаю.
І так, я вже малюка перевдягла. Ось такий він у нас красунчик, як бачите. Ось такий хлопчик гарнесенький. І зараз я його буду годувати. Ось такий маленький, дивіться, який він буде гарнесенький, ну подивіться. Як не намилуєшся таким хлопчиком, подивіться. Так, Мар'янчику, зараз я за кадром приготую тобі суміш і буду годувати тебе. Підготувала йому ось таку пляшечку, доволі шикарну. Тут ось написано принц, як бачите. Це його і Левчика пляшечка, така доволі гарненька, з короною, але ну, при світлі не видно. Так що ось така доволі гарненька. І зараз я приготую суміш і буду годувати Мар'янчика з такої новенької пляшечки для нього. Бачите, тут виглядає назва пляшечки, така красива. І так, я вже приготувала суміш, ось як бачите. Молочко тепленьке, гарненьке, і зараз будемо Мар'янчика годувати. Так, ходи, Мар'янчику, сюди. Зараз ми тебе візьмемо і будемо годувати. Так, давай ручку сюди. І будемо тебе годувати. Ось так. Ось так. Ось так ми гарно п'ємо молочко. Доволі шикарно. Так зголоднів. Зараз я його буду колисати, погодую і буду до сну годувати. Тому що вже обідня перерва, обідній час, і я хочу, щоб він не збивався з режиму. Так що ось такі справи. Він перед прогулянкою їв, я його годувала, тому не знаю, він, скоріш всього, дуже мало вип'є молочка. І ну, я думаю, що це буде якраз нормально. Так що ось такі справи. І так, ми поїли, але ми поїли не дуже гарно. Почали трішки балуватися, капризувати, тому що спати хотів. І ось тут ми намочили сліпик. Випив він майже все. Ось тільки стільки лишив, як бачите. Ось така небагато. Ну, і то добре. Так що зараз ми перевдягнемо. Він завжди в мене пив акуратно, а це щось сьогодні, як бачите, треба чистенький боді. І, по-моєму, ще й сліп треба міняти.
Ну, такі у нас бувають, дівчатка, аварії. Навіть боді ось промок трішки. Я поставлю його сушитися. Зараз дістану боді і повернусь до вас. Знайшла йому ось такий боді маєчку. Я спробую одіти і подивлюсь, як воно йому буде. Ось так я вдягла Мар'янчика. Таймлапс я записала тоді, коли вже вдягла боді-маєчку, тому що я не помітила, що таймлапс не ввімкнений. І вийшло, як вийшло, так що вибачаюся, але я перевдягла. Так, зараз я дістану коробочку із іграшками. Хоча ні, він засинає, тому краще я не буду торохтіть брязкальцями, а візьму його на ручки. Ось так, і буду колисати. Ось так будемо колисати його. Ось так ми колишемо його на ручках доволі так гарно, щоб вам видно було. Я такими маленькими рухами заколисую його. І я думаю, він зараз засне, тому що він доволі таки смачненько поїв. І буде зараз спатоньки. Я його похлопаю, як завжди, по жопенятю, тому що він без такого у нас просто не може заснути. Я вам кажу, це, чи я його так привчила, чи я не знаю, але от він у нас такий в сім'ї один. Дівчатка в мене гарно засинають без оцих хлопків, без погладжувань, без ніде нічого. А от уже Мар'ян у нас, це панський хлопець, так? Я його легенько постукую по жопенятю, і він мене так гарно засинає. Так, щоб вам було видно. Ось так наш хлопчик засинає. Хотілося вам щось новеньке відзняти, новий спосіб, і мені це вдалося. Так що зараз буду вкладати його. Так що він у мене такий хлопчина вже засинає. Так, і ти мій любчик такий. І оце треба його отак похлопувати, він так скоріше засинає, тому що якщо не похлопувати, він буде виридувати, він буде капризувати, і він дуже довго тоді засинає. А так, пару хлопочків, і ми спимо. Все, заснув. Так що ось такі справи. Зараз я його перекладу на ліжечко і буду займатися своїми справами. Прикрию його пелюшечкою. І він у мене так буде спатеньки. Бачите, заснув, як гарно. Так що смачно хлопчинка заснув.
Ось так гарненько, гарненько заснув. Притулився до матусі. Як же він смачно спить. Ну ж не хочеться з рук його спускати. Але треба йти роботу робити. Ось такий у нас хлопчик маленький. Шикарний. Я вам кажу, аж хочеться фото зробити, але в мене не виходить, тому що він у мене на руках. І ну це просто, я вам кажу. Ой, штатив. Ось так в мене він гарненько заснув. Як же ж його покласти так, щоб він не покинувся? Зараз я його так візьму, візьму, візьму. Ой, як. Зараз прикрию його. Він мене буде спатоньки. Так, що. Оце так мушу я його вкутувати. Спи, мій маленький. Так, дівчатка, на цьому я завершую свій влог. Дякую вам за те, що ви в мене є, що ви лишаєте коментарі, що ви позитивно на мене впливаєте, стимулюєте мене гарними коментарями, гарними порадами. І я вас дуже всіх люблю. Всього вам найкращого і до нових зустрічей. Ми вас всіх дуже сильно любимо.